Всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні я хотів би поговорити про оновлення гри, про яку я вже знімав відеоогляд на своєму каналі, а саме Red Dead Redemption. Багато гравців досі не можуть оновити Red Dead Redemption до Xbox Series X S. Після релізу оновленої Red Dead Redemption для Xbox Series X та S та Xbox One Rockstar обіцяли безкоштовний апгрейд з версії Xbox триста шістдесят. Проте оновлення отримали не всі, в тому числі і я. Спочатку розробники почали жонглювати підміною понять, мов безкоштовний апгрейд можуть отримати лише ті гравці, які володіють версією для Xbox One. От тільки гра до оновлення на сучасній консолі існувала виключно у вигляді зворотної сумісності для Xbox триста шістдесят, тобто цифрової версії для Xbox One взагалі не існувало. Хоча в мене був диск, де вказано, що Red Dead Redemption як для Xbox триста шістдесят, так і Xbox One, от тільки безкоштовне оновлення має силу виключно на цифрову версію гри. Ті, хто володіє фізичною копією, все одно мають купувати оновлення за гроші. Чому Rockstar стали такими жадібними, не зрозуміло. Але судячи по цій ситуації, гроші для них не пахнуть. Я особисто не міг написати Rockstar в підтримку щодо цієї ситуації, бо рівень їхньої бюрократії виходить за межі фантастики. Щоб їм написати, потрібно увійти в аккаунт, а я не можу у нього увійти, бо в мене підключена двофакторна верифікація, а програму з нею я давно видалив, тому потрібно відновити аккаунт. Але коли натискаю скинути пароль для відновлення аккаунту, то мене просять двохфакторну верифікацію, і при цьому я не можу написати в підтримку, щоб відновити доступ до аккаунту, поки не увійду в аккаунт, в який я не можу увійти. Тобто це справжнє божевілля, це називається демократія на вищому рівні. Я також намагався зв'язатися з підтримкою через одне з листувань, яке проводив з Rockstar раніше, але мене там теж послали, повідомивши, що той тікет закритий і для звернення потрібно створити новий запит, а для його створення знову ж таки потрібно увійти в аккаунт. Аналізуючи таке ставлення Rockstar до своїх користувачів, я не здивований, що вони вже більше тижня не спішать вирішувати питання з оновленням для Xbox Series. Взагалі я хочу отримати це оновлення через дві головні причини. Перше – це підвищення частоти кадрів до шістдесяти еф пі ес, і друге – це заради хардкор режиму, так як тільки він повністю розкриває весь потенціал геймплею гри. Проходити і досліджувати гру на звичайній складності може бути цікаво тільки в перший раз, не більше. А враховуючи, що я цю гру проходив більше п'яти разів і планую також її знову проходити, то хардкор режим це для мене must have. Звернення у підтримку Microsoft та Rockstar іншим гравцям теж не допомагають. Користувачам радять почекати, бо компанія ніби розбирається в ситуації. Rockstar офіційно визнали цю проблему, так як на Switch і PlayStation п'ять апгрейд обійшовся без проблем, проте з Xbox вони цю проблему досі не вирішили. А взагалі дадуть мені це оновлення безкоштовно чи не дадуть, я не знаю, але своє ставлення до Rockstar я вже повністю змінив. І змінилось воно не в кращу сторону, бо замість того, щоб допомогти гравцям вирішити дану проблему, вони продають цю гру за двадцять п'ять доларів, якій п'ятнадцять років. І ладно би це був ремейк, але це всього лише ремастер. Гра і так по зворотній сумісності виглядає шикарно. І взагалі через регіон Туреччини два роки наз-, назад я її купив за п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень, Карл. Зараз за неї просять тисячу гривень. А через декілька днів, як закінчиться акція, вона взагалі буде коштувати дві тисячі гривень. Ось скажіть мені, хіба легке покращення текстур, буст F P S і повернення хардкор режиму, який вирізаний, повинні підвищувати вартість гри в п'ятдесят разів? Це якась маячня. Я б взагалі не записав би це відео, якби Rockstar не обіцяли, що апгрейд буде безкоштовним. А те, що вони зараз користувачів, які володіють версією для Xbox триста шістдесят, просять двадцять п'ять доларів за апгрейд, ну це якийсь маразм.